Капеланське благословіння на шістнадцяте листопада двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як Ісус говорить і учням в першу чергу, а потім і всім, що бережіться закваски фарисейської, що є лицемірство. Протягом всього свого земного шляху, коли він вийшов на проповідь і говорив про Царство Небесне, про Царство Боже, він завжди сперечався з фарисеями. Але не з фарисеями, як тими, хто ніс Слово Боже, а з тими фарисеями, які були покликані нести Слово Боже, але перетворилися внутрішньо на фарисеї, на, на лицемірів. І оце лицемірство в фарисеях він завжди засуджує. І він застерігає учнів: ви не станьте лицемірами, коли станете моїми учнями. Бо лицемірство – це та якість погана, яка завадить кожному з нас зайти в Царство Боже. Тоді ми говоримо, а що це за якість лицемірства? Це є коли зовнішній красивий, а внутрішній не є таким. Бо я проголошую одні правила, одні а, настанови життя, а сам їх не слідкую. Проголошую, щоб інші це робили, а сам не є таким, як я проголошую. І оце, знаєте, підміна себе зовнішнього і на себе внутрішнього і є лицемірство. Що б там лицемір не говорив, як правильно треба вчиняти, якщо він не є правильним внутрі, то він є якраз, якраз неправдивим перед Богом, той, який є нещирим перед Богом, коли він використовує Слово Боже, настанови Боже для свого, знаєте, земного полегшення якогось земного життя. Але для чого? Не для Божої слави, а для полегшення свої, свого життя. Тобто, щоб була моя слава, щоб було моє полегшення, щоб були приємності, щоб мене прославляли, славили, я кимось керував, я когось настановляв. Але як настановляв? Але сам не жив по цим словам, які я кажу. І лицемірство не війде в Царство Боже. І якщо я маю хоч крихітку лицемірства, я повинен від неї відмовитись, оголосити війну і викорінити в собі, для того, щоб я славив своїм життям не себе самого і не мене славили, а Господа я славив своїми вчинками і своїм життям. Амінь.